Привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створювати профіль журнала в Гугл Академії. Для чого взагалі це потрібно? Якщо створений профіль журнала, ви можете відслідковувати та порівнювати свій журнал з іншими журналами в цій галузі. Окрім цього, ви можете стверджувати, що публікації, які будуть виходити в цьому журналі, вони проіндексовані в Гугл Академії. Тобто це ще одна індексація вашого видання. Окрім того всього, публікації можна буде легко знайти в мережі. І як бачимо, є приклад журналу «Фізико-технічні проблеми гірничого виробництва». І зазвичай створення профілю журналу, воно нічим не відрізняється від створення профілю звичайного наукового дослідника. Також ви можете створювати профілі лабораторій або можете створювати профілі наукових колективів, тому немає нічого складного. І створюєте як зазвичай. Для цього вам варто зареєструватись, варто отримати електронну скриньку. В даному випадку у нас, бачите, скринька – це абревіатура журналу. Після того у полі ім'я вказуєте назву вашого журнала, також вказуєте приналежність установи та сфери зацікавлення. І окрім цього всього ви можете відслідковувати та шукати публікації. Ви можете додавати як групи статей, так власне і вручну. Окрім того, ви можете додавати співавторів, які публікації виходили в цьому журналі. І для того, щоб додати публікації, можна або їх знайти, або ввести вручну, і після цього публікації будуть знайдені та підтягнуті. Як бачите, все дуже просто. Алгоритм створення профілю журнала в Гугл Академії полягає у отриманні електронної скриньки, у вказанні метаданих і подальшому додаванні публікацій. Як бачите, все дуже просто, а зиск дуже великий. По-перше, це індексація журналу в Гугл Академії. По-друге, це зручне відслідковування. По-третє, ви робите журнал більш впізнаваним та відомим. Як бачите, все дуже